Привіт! Задумайтесь на хвильку, чи може існувати щось, що є меншим, ніж ніщо? Звучить, ну, як якась філософська загадка, еге ж? Але насправді це і є сама суть від'ємних чисел. І от сьогодні давайте розберемося, що це за звір такий, і, що найголовніше, де ми з ними стикаємося щодня.
І так, на перший погляд, питаннячко таке трохи філософське. Але знаєте, математика – наука точна, і вона дає на нього дуже-дуже конкретну відповідь. І щоб до цієї відповіді дістатися, нам треба знайти відправну точку. Такий собі нульовий кілометр.
Так от, щоб зрозуміти, що ж це таке менше за ніщо, потрібен якийсь орієнтир, точка відліку. І у всесвіті чисел ця точка – це, звісно ж, нуль.
Тут, знаєте, є один важливий момент. Нуль – це не просто порожнеча, не просто нічого. В математиці це скоріше така собі нейтральна територія, кордон, який розділяє два світи – світ того, що більше, і світ того, що менше.
Отже, по один бік від цього кордону, від нуля, живуть числа, які ми всі добре знаємо. Це додатні числа. А по інший бік, там їхні дзеркальні брати-близнюки, це і є від'ємні числа. Візуально відрізнити їх простіше простого. У від'ємних завжди попереду стоїть знак мінус. А от для додатних плюс ми зазвичай навіть не пишемо.
Ну добре, теорія – це одне, але звучить якось абстрактно, правда ж? Давайте перейдемо до практики і подивимось, як усе це працює в реальному житті. І почнемо з прикладу, який знайомий абсолютно всім – з термометра.
Тут усе просто ідеально наочно. Дивіться, 0 градусів за Цельсієм – це та сама точка, де вода перетворюється на лід. Це наш нуль, наша точка відліку. Все, що тепліше – це плюс, тобто додатні значення. А все, що холодніше – це мінус, тобто від'ємні температури.
От уявімо собі, гарний такий весняний день, дивимося на термометр, а там плюс 10. Що це означає? А те, що на дворі на 10 градусів тепліше, ніж точка замерзання води.
А тепер зовсім інша картина. Зимова ніч, мороз тріщить. На термометрі мінус 10. Це означає, що зараз на 10 градусів холодніше, ніж точка замерзання. Тобто ми пішли в мінус від нашого нуля. Відчувається різниця, правда? Оце і є магія від'ємних чисел в дії.
Так, з температурою, здається, все зрозуміло, але давайте візьмемо щось ще більш життєве, щось, що стосується абсолютно кожного – гроші. Бо саме тут від'ємні числа дуже чітко показують нам різницю між тим, що ми маємо, і тим, що ми винні.
Логіка тут насправді ще простіше. Все, що лежить у гаманці або на картці, це наш плюс, це наш додатний баланс. А от борг – це чистий мінус. Це та сума, яку треба віддати, щоб хоча б повернутися до нуля, до стану, коли ніхто нікому нічого не винен.
От вам ідеальний приклад. Поки ці 20 гривень не повернуто другові, фінансовий стан по факту знаходиться у від'ємній зоні, в мінусі. І щоб просто вийти в нуль, не кажучи вже про те, щоб заробити щось зверху, спершу треба закрити цей мінус.
Ну що, а тепер давайте візьмемо приклад, ну, просто епічного масштабу. Висота. І тут за точку відліку, за наш нуль, людство домовилося взяти щось величезне і відносно стабільне – рівень світового океану.
Рівень моря – це ж ідеальний нуль, правда? Усе, що знаходиться над водою, гори, рівнини, має додатну висоту. А все, що під водою, морське дно, западини, має відповідно від'ємну. І така система дозволяє нам однаково точно вимірювати і найвищі гірські піки, і найглибші океанські прірви.
Візьмемо, до прикладу, нашу рідну Говерлу. Її висота – 2061 метр, над рівнем моря, звісно. Це велике, красиве, додатне число. Воно показує, наскільки високо вершина піднімається над нашим нулем – морем.
А тепер подивимося в інший бік, вниз. Маріанська западина – найглибша точка на Землі. Її дно знаходиться на глибині, тільки вдумайтесь, майже 11 тисяч метрів, нижче рівня моря. Це просто гігантське від'ємне число.
Отже, що ми маємо? Температура, гроші, висота над рівнем моря. Здавалося б, ну що між ними спільного? Абсолютно різні сфери життя. Але насправді в основі всіх цих прикладів лежить один і той самий, дуже простий і елегантний принцип.
Погляньмо на цю таблицю. Структура ж абсолютно ідентична. В кожному випадку є плюс – тепло, прибуток, висота гори. І в кожному є мінус – мороз, борг, глибина западини. І що найважливіше, завжди є чітка точка відліку – наш нуль, точка замерзання, нульовий баланс, рівень моря.
Ось ми і підійшли до головного висновку. Виявляється, від'ємні числа – це зовсім не якась там складна математична абстракція. Це просто дзеркальне відображення звичних нам додатніх чисел, а нуль – це і є те саме дзеркало. Вони абсолютно так само реальні і так само логічні. І наостанок, як завжди, питання для роздумів. Тепер, коли цей принцип став зрозумілим, давайте подумаємо, а де ще в нашому житті ми постійно маємо справу з від'ємними числами, де ще ховаються ці загадкові числа, що менші за ніщо? Варто лише озирнутися, і прикладів знайдеться чимало. Подумайте про це.